Навіть було так, як то українці робили оті саботажі, що підпалювали стерти і так далі, то полякам, тому що поляки населювали тут мазурів, колоністів, і вони забирали оті панські землі, і вже тут заселювалися, і вже тут жили. От як колоністи, так само як большевики, так само робили поляки. Ну, а нам то не подобалося українцям. Ну, і тому УВО сильно виступила проти того і почала діяти. А тому що е, багато стерти горіли ті панські, ті, тих колоністів польських, то поляки створили пацифікацію. От, і тоді той міністр внутрішніх справ видав такий приказ, щоб зробити пацифікацію. А за те, що зробили ту пацифікацію, то за то міністра внутрішніх справ польського наші хлопці вбили. Ото за то, за ту пацифікацію.
А ви пам'ятаєте, як відбувалася пацифікація?
Я то пам'ятаю, я пам'ятаю. Ну, то за очі того не було, то по селах було, знаєте, та пацифікація. Пацифікація то була така, що їхала така вантажна машина, повна тих польських солдатів, приїжджали до села, вигружувалися і давай до читальні. Прибігали до читальні, всю бібліотеку нищили, все били, все е, там полиці, то все порозкидали. От і, і, і так, щоб ми не мали змоги. А навіть і брали таких діяльних е, тих е, дітей, які працювали, таких арештували навіть, були такі випадки. А наші так працювали, десь підрізували стовби телеграфічні, десь там підпалили якусь терту пана. <laughs> То УВО працювало, УВО, Українська військова.